Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як оприділити, чи ваш котел повністю спалює топливо і ефективно його використовує. Ось дивіться, який у нас теплообмінник повністю в сажі. І якщо у нас все дуже гарно згорає, то він должен очищатися дуже легенько. Ось також рукою, без нічого. Хоп. Ось воно легенько собі провалилось. Достаємо. І ось у нас, бачите, наскільки збільшилася труба теплообмінника. І це при тому, що останнім часом я топлю ось такими відходами ОСБ плит. Так що, якщо у вас котел гарно працює, то все воно буде дуже легко очищатися. А якщо у вас не догорають повністю дрова, то так легко ви ніколи не очистите свій теплообмінник. Вам як мінімум потребується дрель або перфоратор для великих оборотів, щоб убрати смолу. А так це легенький слой сажі, хоч він і об'ємний, тому що більше місяця ніхто не чистив. Але він дуже легко відпадає. Так що дивіться, аналізуйте, чи у вас так все працює. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.